Много членов вот вашей торговой палаты покинули Украину за последний год?
Відносно наших членів, ми якраз зараз в нашій організації зараз кількість членів збільшилася. Тобто це, це не означає, що це можливо дещо пов'язано з деякими речами, які ми робимо як організація, просто представлення цих бізнесу перед урядом. Але однозначно є компанії, які вони спілкуються зі своїми штаб-квартирами. І якщо штаб-квартира, вона все ж таки це сприйняття, вона бачить по картинку, по телебаченню, що там Україна, ага, вони кажуть, що в нас є в Україні? У нас є бізнес, так? Тобто, які там зараз показники? Для багатьох ці показники, вони е, у дві тисячі чотирнадцятому році, у дві тисячі п'ятнадцятому році вони знизилися. І, ну, якщо там на перший рік, тобто чотирнадцятий рік можна було списати на війну, так? п'ятнадцятий рік, тобто це вже такі наслідки війни, але вже якщо два роки е, негативні показники, то штаб-квартири тоді кажуть, добре, а що буде в шістнадцятому році? І тоді треба думати, якщо е, не буде росту, тоді чи треба щось скорочувати? Е, скорочувати що можна? Скорочувати можна виробництво, скорочувати там персонал. Е, більшість компаній, які тут е, є, тобто вони, е, вони такі загартовані і вони є більш оптимістичні. Тобто, я думаю, та, так, тобто, я думаю, хто тут працює двадцять років, то вони за двадцять років стільки вже пережили.
Опытные, многое прошли с Украиной.
А, різні там, а, як і позитивні часи, так і менш позитивні часи. Тому, я думаю, вони вже знають, що а, ринок, він має свої виклики, однозначно. Але є деякі, які просто розуміють, що ринок настільки великий, настільки важливий, що їм тут не бути, це також неможливо. Наприклад, там сектори а, по агропромисловий комплекс. Тобто є а, компанії, які дійсно розуміють, що якщо Україна сьогодні номер один в світі по експорту а, соняшника, і якщо входить там топ три там різні там зерно, то для них тут не бути, це, це також а, це стратегічно важливий ринок.